Вітаю! Війна війною, а бізнесу треба працювати. Платити заробітну плату, податки, працювати навіть під час планових або аварійних відключень електроенергії. Коротше, виживати як може. Від влади, як завжди, раз не можеш допомогти, хоч би не заважала. Через пошкодження енергетичної інфраструктури та відключення світла у місті бізнес вимушений працювати з паливними генераторами. Та екологи наголошують, що генератор є джерелом забруднення атмосферного повітря. Ну, хай вони ще росіянам це скажуть, щоб не взривали, не травили, не підпалювали та багато чого не робили. Державна екологічна інспекція заявляє, що підтримує розвиток економіки України, але вимагає зареєструвати генератори і обіцяє штрафи не застосовувати. Поки. Але штраф п'ятсот тисяч гривень отримати таки можна. Справа в тому, що зберігати пальне для генератора без відповідної ліцензії заборонено. Коло замкнулося. Знаєте, я ось думаю, як добре, що у лютому, березні всіх цих начальників тут не було. Або ті, хто були, десь ховались. Бо нам прийшлось би тоді отримувати дозволи на облаштування блокпостів, а щоб отримати зброю, коли ворог мав заходити у Суми, а у кількох місцях вже були бої, постояти в черзі на медкомісію, написати листа, дочекатись погодження. Зі мною особисто трапився случай двадцять сьомого лютого. Я взяв у себе в кабінеті і в кабінеті одного з начальників дві карти Сумського району і віддав їх спецпризначенцям, бо вони їм були дуже необхідні для виконання своїх завдань по обороні міста. Це звичайні карти, які можна купити в магазині, але не в той момент. Так ось, коли цей начальничок з'явився на роботу аж через п'ятдесят днів, назначив службове розслідування, об'явив мені догану за перевищення повноважень. Ну то таке. Будемо робити своє і бізнес також. Миру нам!